Сьогодні у нас сонячний ранок, трошки морозний. До речі, всім доброго раночку, мирного. Ось наші датські легарди прийшли сюди. Тут такі помісні. Це теж наші тут качечки. І хочу показати вам своїх курочок. Ось прибігли до калюжі. Понімаєте, тут вода ж, звісно, що добріше, чим налита спеціально. Ой, так, щось індюшка це мені не подобається. Напевно, треба її все-таки прибирати. Вчора відбили її синочки, сьогодні, напевно, треба її прибрати, бо вона мені позаражає іншу птицю. Це тут заховані деревця. О, дивіться, ось дали їм соняха. Дуже люблять сонях, до речі, вони. Ну, ті наші кури, що, що в іншому загончику, ну, старі. Ці молоді щось не дуже. Може, тому що індики їх трохи ганяють, але ось так от тут під'їдають. Ось півник тут брамка, бачите, так під'їдає. Там сипемо їм мелене зерно. Мелю там і гречку їм, і кукурузку, і пшеничку. Ось такі брамки вже <clears throat> півники вилинюють. Стають трішки кращенькі, такі два красені. Замовила собі, е, забронювала, вірніше, не замовила ще, а забронювала у Віки Падалки собі дві курочки для цих півників. Буде їм оця біленька, вона така велика.
Хотіла зарізати індичку.
І дві ще. А одного півника, напевно, продам.
Щось вона мені хрипає, не дуже подобається.
Якщо знайдеться покупець, то, напевно, продам, тому що різати мені їх жалко.
Прийшли хлопці і випросили. Просять і просять, гукають мамочку, ба.
Ну, а два мені просто не потрібно. У мене ще ось такі ось е, брама Ізабелка, півник є.
У нас сиділа, у нас закрита, хотіли її зарізати, але
Маю надію, що може все ж таки виросте.
гля, які раді, гля. Ти що, тепер будеш бити її? То просив, про, прийшов, просив, щоб випустив.
І ось таку ось курочка
Ось зараз вона дасть тобі. Ти забув, хто мамка в сім'ї, чи що?
чорненька бігає.
<laughs> Щас вона тобі дасть.
Ось півник у нас оцей, ось, бачите, цей, <laughs> забула, американ.
От так. <laughs>
Такий вже гарненький, вже він топче курочок.
Це маленька індюшечка, бачиш, біля мамки, біля мамки.
А там у нас курочка є старенька. Ну, не старенька, вона така, як вони, тільки вона помісна, і вже вона несеться в нас.
Ну, не бийся.
Вже десь як, ну, недільки дві-три вже вона несеться, то цей півник її топче.
Оце наші індюки. Вона голодненька, трошки просиділа, ну нічого. Тільки що дали їй ліки.
Отакий ось гарний півник у нас іще є теж.
Це ось курочка Віандот срібло,
Щось у мене в цьому році півники всі гарні.
а то віандот така
Курочки якісь. Ось о, те, що віандот біле золото, але вона зовсім на віандота не схожа, ця біла курочка.
пепельна. Вона покушає щас,
Ну, зате вона як курочка хороша.
і все буде добре.
Думаю, може, хоч просто яйця мені нестиме. Ось віандот півник такий ще є. Чорненький. Срібне золото, чи як він там називається. Ось такі ось. А це ось, гля. Цей віандот. Гребеться, гля. Так, плаває. Холодно сьогодні, морозно, він лапи свої моче. Так, а ну, не бийтеся, не бийтеся. Ось такі ось курчата мої. Ось такий півник схожий на півник віандотик, це наче якби курочка. Дівчинка американ. Щось такі вони в мене. <gasps> Ух ти, гля! Зачем ти його б'єш? Боже, взяв, ударив. Ось такі ось. Із фаворольок у мене лишилася така одна красунечка. І той, ну, півничок. Дуже мені подобається ця порода, я прям, прям <laughs> в захваті. Але, бачите, не було умов утримання і я втратила багатьох. Лишився один півник і одна курочка. Ще такий ось жовтий півник гарний, бородатий і лопатий. А курочка його щось упала на ніжки, не знаю чому. Велика, гарна, але падає на ніжки. І ця ось об'ється, мабуть, ця чубата біла, може, теж буде вже скоро нестись. Такі ось курчата. Так, ідемо. Ось о, ідемо до наших індичат. Ось, дивіться, так, тут у нас скільки? п'ять, шість, П'ять молодих індичків. І це один наш красень татусик такий. А це такі молоді індички. Боже, гля, надушилося таке якесь воно аж <laughs> мале. <laughs> Кошлате. Це ось голубий аспідний. Чистокровний. Мені здається, що оці ось, бачите, хвостики щось пообломувані, них ще не, не перелиняли. Цей ось чорний, мені здається, навіть більший, чим, чим цей. Дивіться, які гарні. Боже, красунчики, красуються, ба? Красуються. Ось такі ось гарнішики. А це ось помісний, дивіться, який. Теж він дуже схожий на голубого, але такий трошки він з рижуватеньким. Ну, гарненький, ба? Пір'ян повиламувалося. Чого воно у вас повиламувало? Ще не пооблинювали, да? Це вже чорненький, бачите, вилиняв, ті, ті ще. Це вони нас так ще дуже <clears throat> сильно не коштрубочились. Вон такі ось, бачите, ось тут індюшки в нас бігають. Отак, все, пішли, пішли з татком. Пішли з татком, повів свою банду. Ось такі в нас ось індичата. Так, оце ми своїм курчаткам ще пристроїли такі ось трошки сюди загончик розширили, щоб вони грілись на сонечку. Бо там у них дуже грязюка така прям, прям страшенна. <clears throat> І холодно. То отак ось. Погано не видно. Ну, в общем, коротше, ми їм тут розширили, щоб їм було трошки сонечко, щоб вони трошки грілися. Може, швидшенько якось підросли, та щоб їх уже півників прибрати, а курочок пустить в обще стадо. Може, вони швидше якось росли. Хотіла зарізати індичку. Щось вона мені хрипає, не дуже подобається. Прийшли хлопці і випросили. Просять і просять, гукають мамочку, ба. У нас сиділа, у нас закрита, хотіли її зарізати, але... <laughs> Гля, які раді, гля. Ти що, тепер будеш бити її? То просив, про, прийшов, просив, щоб випустив. Ось зараз вона дасть тобі. Ти забув, хто мамка в сім'ї, чи що? <laughs> Щас вона тобі дасть. От так. <laughs> Це маленька індюшечка, бачиш, біля мамки, біля мамки. <laughs> Ну, не бийся. <laughs>
Оце наші індюки. Вона голодненька, трошки просиділа, ну нічого. Тільки що дали їй ліки. Це ось курочка Віандот срібло. А то Віандот така з, з пепельним. Вона покушає зараз. І все буде добре.
У нас уже вечеріє. Сьогодні попрацювали так трішки в день. Нічого такого особливого, але все-таки щось трошки заморилася. Зарізала е, качку сьогодні, індокачечку і гусочку мамута. Трошки в неї там щось було кривеньке, спинка, то зарізала. Ще гуси молоді, ще їм по п'ять місяців, ну п'ять з половиною десь так. Але все ж таки вони величенькі і вже, ну, достатньо добре скубуться, але, знаєте, дуже-дуже таке ще, ну, ніжне, молоде, молода така тушка, ще трішечки, якби хоча б ще з місяць їх потримати. Ну, але нічого, до речі, тушку не зважила, поїхала на місто зразу ж, а індокачечка поїхала зразу в духовку. Так що ось так. А в нас вечеріє, ми йдемо вже всі спати. Ось, бачите, так заходимо у домик. Ось так, бачите. Качечки, гусочки. Зараз гусочки підуть там окремо, зайдуть у загончик. А качечки ось будуть тут. Ну, качки не б'ються, гузи підросли і менших каченят, оцих індокаченят забіжають.